When I die, fuck it, I wanna go to hell. Cause I'm a piece of shit, it ain't hard to fucking tell. It don't make sense going to heaven with the goody goodies dressed in white. I like black Timbs and black hoodies. God'll probably have me on some real strict shit. No sleeping all day, no getting my dick licked. Hanging with the goody goodies, lounging in paradise. Fuck that shit. I wanna tote guns and shoot dice. All my life I've been considered as the worst. Lying to my mother, even stealing out a purse. Crime after crime, from drugs to extortion. I know my mother wish she got a fucking abortion. She don't even love me like she did when I was younger. Sucking on her chest just to stop my fucking hunger. I wonder if I died, would tears come to her eyes? Forgive me for my disrespect, forgive me for my lies. My baby mother's eight months, her little sister's two. Who's to blame for both of them? I swear to God, I wanna just slip my wrist and end this bullshit. Roll the magnum to my head, threaten to pull shit and squeeze until the bed is completely red. I'm glad I'm dead. A worthless fucking Buddha head. The stress is building up. I can't, I can't believe suicide's on my fucking mind. I wanna leave. I swear to God, I feel like death is fucking calling me. But nah, you wouldn't understand. You see, it's kinda like the crack did the Pookie and New Jack, except when I
І його супротивник,
back, should I die on the train track?
родом із Златопіля, представляє команду Харків Хмельницький. Зустріньмо аплодисментами Адам Купріянов!
Ну що ж, леді та джентльмени, на нас очікує справжня фіна. Одинадцятий фінальний поєдинок. Прошу зустріти гучними аплодисментами боксера синього кута ринга. Рекорд нуль один. Представник міста Мукачево, двадцять три роки, Юрій Данканич!
Стена вгорі, і щоб не готував
Його супротивник представляє команду Харків Хмельницький. Рекорд чотири два. Адам Купріянов!
нами дива згард. Бал блукає по земному храму, ім'ям світла, ім'ям роду відчиняйте браму.
Що ж, розпочинаємо наш фінальний поєдинок цього вечора боксу від Еспади та Вестфайта.
Не просто поєдинок, а довгоочікуваний поєдинок, реванш.
Дивимось. Реванш.
Хлопці заряжені. Я особисто був на минулому їхньому поєдинку.
Саша, ти був.
Там було дуже гаряче, було декілька незрозумілих ситуацій, але вже це вже в минулому.
Це вже в минулому. А у нас є теперішнє.
Дивимося, що підготували наші хлопці.
Кожен раз розмін.
Є розмін.
Їм, їм не потрібна розвідка. Вони вже розвідку провели попередній свій поєдинок.
Вони, вони один одного вже знають, так.
Я думаю, вони дуже у ринзі недолюблюють один одного.
О, є влучання!
О, який нокдаун! Так. Адам провів дуже потужний панч, який відправив Юрія на канвас. Сподіваюсь, він відновиться після цього.
Рефері відраховує.
Юрій стійкий боєць.
Відразу пішов в атаку Адам. Є влучання ще.
Ой, ще одно. Да, як тут все.
Є прямі влучання, все.
Все. Так, такого, такого точно, такого точно ніхто не очікував.
Провів досить довгу серію і, можна сказати, все влучно. Е, ні, все зупиняє. На жаль, дуже швидкий поєдинок.
Да. Це було, звісно, неочікувано.
Але здоров'я спортсменів важливіше.
Шановні гості, поаплодуймо, будь ласка. Результат фінального поєдинку за десять секунд. І так, леді та джентльмени, у фінальному поєдинку нокаутом у першому раунді перемогу здобуває Адам Купріянов.